Минулого року ми з вами мали дуже гарну розмову напередодні 8 березня, де говорили, зокрема, про жіноцтво, і там було поділено ці три частини. Ми розповіли про роль жінки в історії України в доімперський період. Так, потім ви розповіли про зміну ролі жінки в Російській імперії, і згодом це все було закінчено якраз Совєтським Союзом. Тому, перебуваючи якраз от завтра, так, це 8 березня, як ви гадаєте, чи має воно залишитися в Україні, чи все-таки варто змістити акцент з 8 березня, як багато хто пропонує, на 25 лютого, на день народження Лесі Українки? Якою тут є ваша думка?
В першу чергу треба зрозуміти, що це за свято 8 березня, та і воно було парним до свята 23 лютого, День хлопчиків, День дівчаток, це так було, в принципі, навіяно. Перше. Друге, 8 березня – це не день, скажімо, це день солідарності жінок. І виключно цей день він припадає на день народження, здається, Клари Цеткін. От. І цей день був надуманий. І водночас, скажімо, він у нас, знаєте, відбувається в традиції того, що це день жіноцтва. Ну, знову таки повторюю, це день солідарності жінок, коли жінки виходили на демонстрації і демонстрували, що вони єдині. Тобто, по суті, це був день активізму серед жінок, а не день, коли, скажімо, чоловіки дарують квіти. І в цілому ця історія дуже погана, насправді, для мене, тому що, ну, по-перше, якщо ви хочете привітати свою жінку, то не обов'язково чекати 8 березня, якщо хочете подарувати букет чи щось таке. Бо це нагадує трошечки, знаєте, таке змусення. Ну, подарував, значить, залишився джентльменом, не подарував, про те буде дружина говорити на роботі. Відповідно, це все інше таке от. З приводу перенесення на День Лесі Українки, тут теж момент такий, знаєте, є День матері, який теж відзначається в Україні. І хоча це День матері як жінки, яка народила дитину і чекає, ну, от мої діти вітають дружину. Але, знаєте, День народження Лесі Українки, це, на мою думку, це день народження Лесі Українки. І тут нам, скажімо, не треба, ну, тоді будемо чоловіків на день народження, не знаю, кого, <laughs> якогось гетьмана брати чи що, там, Івана Мазепи. Це дуже сама історія по собі. Оці от дні, які є, скажімо, там за гендерними ознаками або за професійними ознаками, це ж не що інше, як підміна календаря церковного. Нагадаю, що коли Росія совєтська знищила церкву, окупувала Україну, знищила церкву, то вони намагалися знайти підміну під вже, скажімо, якийсь певний внутрішній календар. Тобто Різдво вони 25 грудня перемістили на січень і плюс Різдвом перекрили Новим роком. Або, наприклад, всі ці от цикли пов'язані з осінніми святами, так, там Покрова, і от пішло там.
То вони перекрили це Велика Октябрьська революція 7 жовтня. Пасхальні дні перекрили, наприклад, 1 травнем і днем народження Леніна. От. Відповідно, це все накладалося таким чином, і зрозуміло, що в СССР, в Росії сталінській особливо це розвинулося, коли намагалися перекрити знайомі для людей свята якимось іншим, і це, в принципі, є нормою для держав, які змінюють устрій. Тому з приводу 8 березня, ну хто хоче, хай вітає 8 березня, День солідарності жінок, там, чи з днем народження Клари Цеткін. Хто хоче 7 березня привітати, можна 7 привітати березня. Але головне наступне, що вітайте своїх жінок завжди. В моїй сім'ї традиція просто вітати жінок всіх з 1 березня, днем початку весни. Це таке символічне, бо ми віримо в дівчат, ми любимо жінок, ми асоціюємо їх з теплом, з приходом весни. Тому от в мене така традиція в сім'ї.